Організація телефонних розмов для вищих посадових осіб держави – це складний процес, що потребує залучення десятків фахівців. Зв'язок має бути надійним, безперебійним та, безумовно, захищеним від прослуховування. В Україні забезпеченням таких комунікацій опікується Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. Як Держспецзв'язок функціонує в умовах війни та які ще важливі завдання виконує, дивіться в ексклюзивному матеріалі Євгена Бригара, який один день попрацював разом зі спецзв'язківцями.
Без них неможливі будь-які перемовини перших осіб держави.
Це особливий вид зв'язку, який не можна ані прослухати звичайними засобами, ані зламати.
Служба, що стоїть на варті захисту критичної інфраструктури.
Ми можемо цілодобово проводити радіомоніторинг на факт випромінювання закладних пристроїв.
І 24/7 береже український кіберпростір від тотального цифрового блекауту. Усе це лише невелика, проте надважлива частина роботи Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. На її працівників покладено понад сотню різних функцій та обов'язків. І як виконується частина з них, команда подробиць має нагоду побачити на власні очі. Ми знаходимося в одному з головних командних пунктів спеціального зв'язку і, звісно, це засекречений об'єкт, адже саме звідси здійснюється управління мережами захищених комунікацій президента, прем'єра, міністрів та органів військового управління. На перший погляд у цьому приміщенні все максимально просто, ніби звичайний просторий офіс. Обладнання мінімум, лише кілька комп'ютерів і телефони. Та саме вони і є найважливішим атрибутом цього командного пункту.
Оперативний черговий пункт управління, слухаю вас.
На іншому кінці слухавки – спеціальні абоненти, так їх тут називають, посадовці чи представники військового командування, кого в найкоротші терміни необхідно забезпечити надійним та зашифрованим зв'язком.
На цьому пункті відбувається оперативне технічне управління цими мережами, і коли необхідно здійснити екстрений виїзд групи зв'язківців, це або через цей пункт, або через інші аналогічні пункти, група зв'язківців виїжджає і забезпечує посадових осіб цим зв'язком. Цей зв'язок він не просто рятує життя, зараз він рятує країну.
За понад 3 роки війни через мережі урядового зв'язку здійснено понад півмільйона захищених дзвінків. Один із таких відбувається просто на наших очах.
Дякую, інформацію прийнято. Працюємо.
Перед черговим командного пункту завдання відрядити групу зв'язківців на зустріч із міжнародною делегацією, щоб встановити на одній з локацій сталі комунікації. Команда забезпечення зв'язку реагує миттєво. За лічені хвилини кілька військовослужбовців із секретними валізами сідають в авто і їдуть на зустріч.
Завдання виконане, і у нас з'являється ексклюзивна можливість дізнатися таємницю цієї, здавалося б, цивільної автівки. Подібні автомобілі – невід'ємна складова, зокрема, і президентського кортежу. За допомогою обладнання, яке в ньому встановлено, перші особи країни, що перебувають в русі, мають можливість безперешкодно, а що найголовніше, безпечно зв'язатися із будь-яким абонентом у будь-якій точці нашої планети.
За бажанням, завдяки засобам урядового зв'язку можна зателефонувати навіть в космос. До речі, у нас була така історія. В 1997 році президент України зателефонував першому українському космонавтові, це був Леонід Каденюк, на космічній станції здійснював певну місію. Це все відбувається через спеціальний комутатор. Пропоную вам зателефонувати і відчути себе абонентом урядового зв'язку.
З огляду на наш цивільний статус, нам дозволяють побачити лише те, як відбувається попередня перевірка зв'язку перед дзвінком, наприклад, у Брюссель чи Вашингтон.
Чергова урядового зв'язку слухаю вас.
Доброго дня!
Доброго дня.
А ми тут з журналістом телеканалу «Інтер» вирішили до вас зателефонувати.
Вітаю вас.
Добрий вечір. Радий з вами познайомитись.
Добрий вечір.
Як розумієте, як чуєте?
Дуже добре вас чую і розумію.
Після завершення такої перевірки черговий урядового зв'язку з'єднує абонента в автомобілі з потрібною людиною. Крім надання послуг зі зв'язку, фахівці цієї служби виконують ще одну місію – захищають об'єкти критичної інфраструктури. Немов у шпигунських фільмах за допомогою спецобладнання сканують місцевість, шукають ворожі пристрої, виявляють, не виходячи з авто.
Ми можемо, не перебуваючи безпосередньо на об'єкті, вести радіомоніторинг за випромінювання небезпечних сигналів. Ці закладні пристрої можуть бути як і для призначення для несанкціонованого з'єму інформації, а також для наведення високоточної зброї ворога.
Коли сигнал зафіксовано, на пошук ворожого обладнання, маячка, камери чи мікрофона вирушає спецгрупа. Джерело випромінювання визначають з точністю до міліметра.
За допомогою цього пристрою можна знайти приховане обладнання, наприклад, в столі, стіні, стільцях, металобетонних конструкціях.
Цей об'єкт чистий, звітують фахівці. Утім, неприємні знахідки час від часу трапляються. Наш день у ролі спецзв'язківців добіг кінця. Було цікаво чи не так. Утім, ще більше інформації про роботу Держспецзв'язку ми готові вам будемо розповісти у нашому ексклюзивному інтерв'ю із головою цієї служби, бригадним генералом Олександром Потієм, вже цієї неділі в ефірі «Єдиних новин». Євген Бригар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.